Ну і важливе питання серед усіх новин за сьогоднішній діловий день – це, звичайно, зростання тарифів на електроенергію. Невже не було іншого виходу, як піднімати плату за струм для простих українців? Яка ваша думка? Чи якась була альтернатива?
Ну, дивіться, в дійсності хтось має ж платити за це, правда? Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про вартість, реальну вартість кіловат-години електричної енергії, то вона сьогодні десь під 6 гривень. Навіть то підняття, яке сьогодні планується, воно не буде покривати всієї ринкової вартості електричної енергії. Окрім цього, треба розуміти і наступне, що електропостачальницькі компанії достатньо серйозно вклалися сьогодні для відновлення енергетичної мережі після того, коли окупант обстрілював на початку цього року підприємства енергетичні. І як наслідок втрати там були надзвичайно великі. Треба розуміти, що ті гроші також до деякої міри мають бути відшкодовані через тариф, хоча б частково. І, власне, це якраз і є одним з питань, які, власне, обґрунтовують, чого має бути піднятий тариф. Але ще раз повторюю, то підняття, яке планується, воно навіть не буде перекривати для населення ринкову вартість електричної енергії, яка сьогодні є на ринку.